Дозвольте привітати вас із ювілеєм сімдесятиріччя навчального закладу. Це незвичайне свято. Кожній це ювілей, домівка поколінь. Одні навчалися, інші навчали, а дехто спочатку навчався сам, а згодом навчав наступне покоління.
Навчальний заклад дійсно пройшов дуже таку знакову дорогу по е, становленню закладу, по його розвитку. Сьогодні надзвичайно важливі професії ви здобуваєте в навчальному закладі. Я впевнений, що якраз на ваших плечах буде відновлення нашої держави.
Для них немає іншої країни, а хата хоч зруйнована, своя.
Ти приходиш до мене, і не треба нести тої квітки надії, бо давно уже ти увійшла в мої мрії. Червону руту не шукай вечорами.
Вчителька мікрорайону нашого жителька. Ти замість того, щоб кіно піти, сидиш довір'я зошити. Вчителька мікрорайону нашого жителька.